Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас трошки незвичний огляд на незвичний автомобіль під назвою Ligier. Комерційний транспорт, електро. Думаю, більшість з глядачів, хто зараз дивиться це відео, в перший раз взагалі почули, що таке існує. Трошки історії за автомобіль, як ви бачите, значок спортивні прапори, якби фінішні, тому що бренд оснований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і вони почали з спортивних автомобілів, спорткарів. І якщо копнути історію, вони з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік приймали активну участь у Формулі один, і причому брали навіть призові місця. Так, далі почнемо за цей автомобіль, за марку. Марка переважно випускає зараз мікрокари, гольфкари і комерційний транспорт. Переважно електрички от ось такого типу. Так, за цю машинку розкажу. У нас батарея чотирнадцять і чотири кіловата. Запас ходу, як не дивно, немалий. До ста п'ятдесяти кілометрів вибігає цей автомобіль по місту. Зарядка орієнтовно сім годин. І максимальна швидкість сорок п'ять до п'ятдесяти кілометрів на годину. І цікаве, у нас є навіть рекуперація на автомобілі. Коли пускаємо педалі газу, тоді він сам гальмує. Тобто тормоза, в принципі, дуже-дуже рідко якби використовуються. Пустили газ, він сам гальмує за рахунок двигуна. У нас тринадцять колеса, розмір шин самому цікаво, сто вісімдесят п'ять, сто шістдесят п'ять, сімдесят, тринадцять. І якщо зразу помітили, стоять дискові гальма. Дискові гальма як передні, так і задні. Підвіска Макферсон, все якби відкрито, одразу все видно. Даже можна ди-, діагностувати ходовку без підйомника, нікуди не треба там заїжджати на сервіс. Е, відмічу одразу, хороша резина передня, задня, майже нова. Так, і пішли до салону, покажу машинку зсередини. Цікаво, відкриваються двері, двері відчиняються як у лімузина в цю сторону, але скажу, доволі дуже удобно. Е, салон не маленький, тут дядько ростом десь в два метри сяде спокійно. Е, сидіння зроблені з матеріалу такий, що особливо не пачкається, і в разі чого можна навіть керхером влупити, сполоснути, тут немає якихось таких матеріалів, які намокнуть. На дверях форточки у нас є здвижні.
Так, ключик, ключики звичайні, як в обичних автомобілів. Е, включили, у нас зараз нейтралка стоїть. На відео буде мерехкотіти приборка, але вона не мерехкотить е, по-справжньому. Тільки на відео так виглядає. Е, передня передача включили, нажали педаль газу і поїхали. Відпустили газ, автомобіль зупинився. Так же само поставили нейтралку, втикнули задню передачу. У нас є камера заднього руху, як бачите. Ось так от. Далі скажу, така опція. У нас є обдувчики. чотири обдува, є швидкості. Можна вибрати температуру. Холодніше, тепліше. Потім цікава штука, у ньому є два сигнали. Перший сигнал — це якби для того, щоб якщо ви переміщаєтесь на якійсь промишленій зоні, промисловій, або по тротуару, чи ще десь, ну, якби розгрузка в будь-якому випадку на такі машинки хочеться під'їхати максимально близько, тим, тим паче вона компактна. Такий цікава бібікалка у нас і є звичайний сигнал для, уже для дороги. Так, тут все зрозуміло, тут все просто. Нажали кнопку «Поїхали вперед», нажали кнопку «Поїхали назад». Погнали далі. Саме основне, зарядка у нас ось тут. Саме основне це у нас багажник. Багажник у нас здоровенний. Ролети відкриваються з двох сторін для удобнішої погрузки, вигрузки. Ось такий цікавий автомобіль, дуже економний для розвозки якоїсь там піци, суші і тому подобного, якби для міста ідеальний варіант. Економний і з великим запасом ходу, я рахую, для такого недорогого автомобіля. Машинка, до речі, скажу зразу, вісімнадцятого року, в принципі, по ньому все розповів. Автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Одразу виписуємо на вас договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Е- у нас є ще варіанти по електроавтомобілям, так як зараз вже починаємо їх завозити. У нас зараз в Медиці є такий же автомобільчик, але в половину коротший. Можна його також завести, якщо вас цікавить.
Ціну ви можете подивитись у нас на сайті. Посилання на сайт внизу під відео, або Telegram. В Телеграмі також є, дублюються автомобілі. Можете перейти, підписатись і будете в курсі всіх нових машинок, які у нас заїжджають. Всі автомобілі викуплені нами і будуть доставлені в Вінницю. Тобто одразу або на клієнта, або будуть чекати свого клієнта в медики і потім заїжджати сюди. Так, є у нас ще на площадці багато інших автомобілів. Адреса також у нас внизу. Місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Так, номер телефону мій також внизу в описі. Телеграм, Вайбер, без питань пишіть або дзвоніть мені, буду радий відповісти на любі ваші питання щодо автомобілів. Дякую за перегляд вам, гарного дня, пока-пока.